Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Наступного тижня фінал «Голосу країни», який увійде в історію.
Цей фінал доведе усьому світові, що навіть у такий важкий час ми можемо співати заради перемоги.
Вперше прямий ефір зі станції метро.
Ми все одно обов'язково зберемося разом, щоб всі знову почули голос країни.
16 фіналістів співатимуть для вас.
Співатиму сьогодні не я, співатиме сьогодні Україна.
Я присвячую свій виступ своєму батькові Сергію. Він герой України, захисник Маріуполя.
Оберіть голос непростого 2022 року.
Україна – це не та країна, яка може просто впасти.
Знищимо ворога, де б він не був. Перемога буде за нами.
А також спеціальний виступ захисниці Азовсталі «Пташки».
І полум'я вогнів.
Я дуже сильно хочу тішити людей, які надихаються моїм співом. Якщо це запалює серця, я співатиму.
Обирайте переможця. Кошти від вашого голосування підуть на допомогу ЗСУ.
Заради нашої свободи і заради нашої спільної перемоги.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.